З початку цього року експерти-криміналісти виявили дванадцять транспортних засобів із перебитими номерами кузова та два підроблених свідоцтва про реєстрацію. Разом з тим в Україні з'явилося чимало автодвійників у зв'язку із нестабільною ситуацією на Сході та в Криму. Тож покупцям слід бути обачними з цим, наголошують представники регіонального сервісного центру ем ве ес.
У зв'язку з тим, що на сході зараз і в Луганській, Донецькій області, а також в анексованому Криму проходила там перереєстрація так званих транспортних засобів, зокрема в Криму і на російські номерні знаки, а їм ці свідоцтва номерні знаки повертали. Тому була така спокуса в інших, скажімо так, нечистих на руку людей взяти, вігнати нелегально транспортний засіб такої самої марки, підробити номера і продавати. Зазвичай такі транспортні засоби коштують, ну, значно дешевше, тому людям тут хотів би ще звертати увагу на це, що коли придбають засіб і ціна його значно відрізняється від ринкової, то є питання про те, чи не підроблені номерні агрегати.
Після виявлення таких порушень власник авто просто не зможе більше ним користуватися. Більше того, матиме справу з поліцією. Тому в регіональному сервісному центрі ем ве ес радять одразу перевіряти авто за допомогою спеціальної експертизи з залученням відповідної техніки та фахівців. Процедура коштує близько двохсот гривень.
На сьогоднішній день ми знаємо, що кожен автомобіль має свій ідентифікаційний номер, який в процесі реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку експерт повинен перевірити, чи він не піддавався змінам, чи він є першопочатковим. Дані, дані маркування позначень, номер кузова, набиваються в спеціальному, для кож-, для кожної моделі в спеціальному відведеному місці. В даної, в даній машині він набивається на середній частині панелі. Даний номер кузова, який знаходиться в бортовому комп'ютері, співпадає з номером кузова, який нанесений на кузові автомобіля.
А ось тут за допомогою спеціальної програми і техніки експерти перевіряють і реєстраційні документи авто.
На сьогоднішній день е, по нашій області виявлено дванадцять фактів зміни ідентифікаційних номерних позначень і два факти зміни, е, зміни свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Е, В нас в тому, цьому приміщенні є спеціальне обладнання, яке дає, за допомогою якого ми перевіряємо е, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів на їхню ідентичність, е, виявляємо ознаки підчистки в даних документах.
Експерти радять, аби не потрапити на гачок шахраїв, купувати авто слід лише після повної експертизи. До того ж, укласти договір про купівлю-продаж можна буде одразу тут, на місці. Єдине, на що нарікають користувачі послуг сервісного центру – це черги. Вони просять збільшити штат працівників.
Є такий наплив в місті Рівному у зв'язку з тим, що Костопільське МРЕО і Острозьке МРЕО скоротилися, і більшість населення з тих районів переїжджають в місто Рівне.
Е, Для, і по, по даній причині е, незручності для самих громадян. Занімають люди очередь з дев'яти ранку, наприклад, на договора, до обіда вони тільки проходять по договорах. Це є велика незручність. Е, Що стосується роботи експертів, робот, експерт, експерти працюють правильно, але знову ж таки на Рівненське МРЕО, щоб оглядати таку кількість транспортних засобів, треба мінімум п'ять чоловік.
Так, в регіональному сервісному центрі М В С Рівненської області повідомляють, свій штат працівників вже розширюють. Нині введено шість посад і кандидати проходять стажування, щоб незабаром скласти відповідні іспити та розпочати роботу. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.